Якщо на твоєму шляху з'являються перешкоди, то ти на правильному шляху. Наше господарство знаходиться у Сновському і Менському районі. Ми займаємо два райони общою площею шість з половиною тисяч гектарів землі. Вирощуємо озиму пшеницю, кукурузу, соняшник, горох і люпин. Працюю в цьому хазяйстві вже сім років, з них ну, шість років головним агрономом. Я повністю розумію, що я хочу, за що відповідаю і скільки чого мені треба. І ця відповідальність, ну, не дає мені розслабитися ні на хвилину. У дитинстві зовсім не думала про агрономію, тому що родом я із місцевості, де займалися ми постійно на огородах, і пов'язувати далі своє життя із працею у сільському господарстві зовсім не хотілося. Хотілося бути лікарем, чомусь мене хотілося бути хірургом. Думала, це така серйозна професія. Ну, потім, коли я дізналася, що це вчиться сім-дев'ять років, я зрозуміла, що це дуже довго, я так не хочу. Ну, а поступила на, у аграрний університет. Це була у Чернігові олімпіада, і нас завели у кабінет, ну, ми ще були зовсім, ну, одинадцятий клас це був, нам роздали, хто ким хоче бути. І там дали перелік професій. Я так, агрономія, навіть не знала, що це таке агроном. Мені сподобалася біотехнологія. Думаю, буду біо, біотехнологом. А поруч сиділа дівчинка і каже, ти ким будеш? Я кажу, біотехнологом. Вона каже, я агрономом. Як дали, вже роздали нам завдання, я бачу, що там хімія, хімію я не дуже в школі. І питаю, а в тебе що? Вона каже, у мене біологія. Я бачу, що там питання такі, на які я можу відповісти. Ну, я її попросила, щоб також мені дали біологію. І через дві неділі зателефонували, ви поступили на агронома. Приїдьте, здайте екзамени. Моє знайомство з цим господарством було ще на практиці, коли я приходила ще студентом проходити практику. Мені відразу сподобалося тут, тому що було відношення до мене, ну, хороше відношення. Завжди, як я приходила на практику, то мене і в поле возили, і ну, я була в центрі, я бачила все, що відбувається, де чим збирається, комбайни і всю техніку. І я розуміла, що господарство сильне, має багато техніки і має потенціал. І потім вже, як на практиці, мені довіряли ну, сівалку настраювати, і сіяти, і все. І тоді була директором Наталія Петровна, вона мені відразу запропонувала, коли ти закінчиш, і приходь відразу на роботу до мене, ми тебе будемо заберемо. І я з упевненістю закінчила, знала, що в мене вже є робота. І сюди прийшла. Перший місяць роботи був Важким. Тому що коли я була в цьому господарстві на практиці, то батьки погоджувалися зі мною, щоб я ходила на практику, ніхто не був проти. Але коли я прийшла вже після інституту з дипломом, що я буду тут працювати, батьки вирішили, що це робота не для дівчини. І всіляко мене не давай відмовляти. Коли прийшла я в це господарство, був агроном Віктор Миколайович, він вже був, ну, вже досвідчений агроном. Ну, і я таке, він мене багато чому навчив і розуміла, що потрібно залишатися, буду на хорошому місці. Ну, в моїй професії обов'язково потрібні такі качества, це основне як відповідальність. Якщо людина відповідальна і має совість, то з неї може ну, вийти хороший агроном. Тому що якщо робити все на аби як, то нічого не вийде з цього. Потрібно обов'язково також впевненість, впевненість у собі і впевненість давати людям, щоб люди розуміли, що ми робимо, і бачили, що якщо ти впевнений, то і вони будуть впевнені у роботі. І також почуття гумору – це обов'язково, тому що різні ситуації бувають, і якщо людина зовсім без юмора, так буде їй важко дуже. Як говорять, що якщо робота приносить тобі задоволення, і ти ходиш на неї не як на роботу, то це не є робота, а це стан душі. Ну, поки що кожного року так випадає, що я чогось досягаю. Саме найбільше мені подобається в цій професії те, що не сидиш в кабінеті цілий день, а якщо там приїхав щось не так, чи якась виникла така ситуація, садишся в машину, включаєш якусь музику і їздиш по полям, дивишся, дивишся, ні з ким не спілкуєшся, так обдумаєш усе, знайдеш правильне рішення. Ну, це так, виходиш з таких ситуацій. Найголовніше в моїй роботі – це поставити для себе ціль. Поставити так, як в началі року складається план, що яку врожайність, що ти повинен отримати. До тебе керівництва положені надії, які ти не, не, не можеш їх підвести. І для цього, щоб досягти цих цілей, обов'язково потрібні знання, потрібний досвід. Якщо, як дивитися на мене, то досвід невеликий, то можна радитися із колегами, які хтось чимось допоможе, може. І обов'язково це, щоб була команда, яка тебе підтримає і допоможе тобі у цій роботі. Головне, щоб підтримка команди була. Тому що як в цьому році у нас там виникла одна така ситуація, то всі, ну, вся команда, всі день і ніч, ніхто не говорив, що я відпрацював, піду додому. Потрібно, значить потрібно.
Головне, щоб була підтримка команди. Ну, от жіноча інтуїція в агрономії, я вірю, що вона є. Для агрономії моя підходить інтуїція. Цієї весни ми, рік почався з, з великого ризику, ми почали сіяти соняшник двадцять восьмого березня. І дуже ми ризикували, і мої чоловіки-директора дуже боялися. Але все одно, ну, я на своєму настояла, їх у той період, коли вони вже думали, що ні, ми неправильно робимо, довела, що це потрібно робити. Ми ризикнули, вийшов хороший результат. Тому що, напевно, не підвела мене жіноча інтуїція. Ну, сільське господарство – це постійний ризик. Тут або ризикуєш, або не ризикуєш, або чекаєш якогось моменту, і чи він буде. А дивлячись на, на сьогоднішню погоду, яка у нас, то без ризиків тут ніяк не обійдешся. Я вважаю, що у нашому часі життєвий ритм дуже змінюється, дуже стрімко все міняється, то навпаки це більше заводить і більше дає можливості, тому що все змінюється. Якщо ось були, не було ні дронів, ні роботів, тепер уже роботи, і чим далі, тим ця робота дуже цікава, тому що кожного року щось нове, приходять якісь то шкідники, то хвороби, і ти постійно в цьому ритмі. Ну, тому що агрономія день-два, один день весни кормить рік. Тому що тут розслаблятися зовсім не можна. Якщо ти будеш розслаблятися, то з тебе не вийде аграрія гарного. Після складних років агрономічних, коли багато стресів, то коли приходить зима, з'являється багато вільного часу і не хочеться проводити десь в шумних компаніях, я люблю вишивати. Вишиваю, ну, шию одяг, потім його прикрашаю, вишиваючи хрестиком чи бісером, і багато вишиваю картин бісером також. Я вважаю, що це мене заспокоює. І десь в чомусь я щось обдумую чи ставлю якісь плани. Я так думаю, що наступить такий, прийде час, коли агрономія відійде на другий план, і у мене буде велика родина, буде щаслива сім'я. Якщо мої діти оберуть професію агронома чи сферу агрономічну, то перечити чи забороняти я їм не буду. Буду тільки підтримувати і, може, там порадами якимись. А так це кожен вибір. Захочуть, хай працюють.